Сімейний трилер на Сумщині. Жінка найняла кілера, аби той застрелив її чоловіка. Хто завадив убивство? Вовк замість собаки. Житель Запоріжжя виходив вовченя і тепер вважає його членом своєї родини. Як уживаються дикий звір та людина? Екстремальна мода. Чудернацький перукар робить стрижки молотком і сокирою. Чи багато клієнтів має? Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Добрий вечір. Війна, що зачепить увесь світ, може розпочатися завтра, п'ятнадцяте квітня, коли Північна Корея святкує День засновника Кім Ір Сена. Його онук планує випробувати ядерну зброю. С Ш А пообіцяли відповісти усіми силами армії та флоту. Лише за останній тиждень Дональд Трамп скомандував атакувати Сирію та Афганістан. В Афганістані американці скинули найбільшу неядерну бомбу за всю історію військових операцій. Як далеко готовий зайти Білий дім, демонструючи свою силу, розбиралася наш кореспондент в С Ш А Анна Левицька.
Довжина з два легкові автомобілі, вага як десять машин. За потужність і розміри її називають матір'ю всіх бомб. Протестували зброю чотирнадцять років тому. І ось уперше вона в бою. Вибухівку скинули на один з осередків Ісламської держави в Афганістані. Загинуло тридцять шість терористів.
У нас найвеличніша армія у світі. Я надав їм повноваження, тому тепер вони такі успішні.
We have the greatest military in the world, and they've done So we have given them that's what they're doing.
Якщо ви подивитеся на останні вісім тижнів і порівняєте їх із тим, що відбувалося протягом вісьмох останніх років, то побачите колосальну різницю.
And frankly, that's why they've been so successful lately.
Це вже друге бомбардування менш ніж за сто днів президентства Дональда Трампа.
If you look at what's happened over the last eight weeks and compare that to really to what's happened over the last eight years.
Минулого тижня американські літаки знищили урядову авіабазу в Сирії. Так С Ш А покарали Башара Асада, який, на думку Трампа, стояв за хімічною атакою в провінції Ідліб. Тоді американського президента підтримав Захід, мовляв, ударили по інфраструктурі, кількість жертв мінімальна. Тепер надпотужна бомба в Афганістані. Ще одна військова операція С Ш А розгортається в Японському морі. Американський авіаносець всього за пів тисячі кілометрів від полігону, де Північна Корея планує провести випробування ядерної зброї. Для ка ен де ер це справа честі, адже п'ятнадцяте квітня – день народження Кім Ір Сена, засновника держави. Проте, якщо випробування таки проведуть, офіційний Вашингтон готовий атакувати. У Пхеньяні вже попередили і з відповіддю не баритимуться.
Якщо ви відчуєте, що можуть атакувати, ви застосуєте ядерну зброю?
Так, звісно.
Під прицілом американські військові бази в Південній Кореї. З Вашингтона Анна Левицька, Владислав Смілянець. Сьогодні канал «Україна».
Два місяці під вартою або застава в п'ять мільйонів гривень колишньому начальникові ДАІ Києва обрали запобіжний захід. Миколу Макаренко запідозрили в корупції ще два роки тому, але він утік, а нещодавно його екстрадували з Росії. Що колишній міліціонер робив у Москві? Дивіться.
Колишнього голову столичного ДАІ Миколу Макаренка за підозрою в корупції шукали два роки через Інтерпол.
До судового засідання доставлений конвоєм підозрюваний, який був затриманий на території Російської Федерації Макаренко, з'явився прокурор, а також захисник.
Макаренка заарештували в московському аеропорту Домодєдово. Підозрюваний каже, страждає на гіпертонію, тож у Росії лікувався, а про те, що перебуває в розшуку, нібито не знав.
Даже в базе не было, что я в международном розыске нахожусь. Для меня это тоже был шок, потому что я ж еще раз повторяю о том, что я мог бы элементарно приехать на машине, и вопроса бы не возникало.
Проте звинувачення стверджує, що з першої спроби підозрюваного не встигли затримати. Він виїхав до Білорусі. Сьогодні просять для нього арешту.
Підозрюваний Макаренко своєю неналежною процесуальною поведінкою довів реальність ризику того, що він може переховуватись в органі досудового розслідування та суду.
За даними слідства, Макаренко з двома поплічниками відмив понад сімсот тисяч гривень на оформленні автомобілів у ДАІ. Під час обшуків у нього знайшли п'ятнадцять тисяч доларів і колекцію годинників. Адвокат каже, вони китайські, тож особливої цінності не мають. Та й за руку під час отримання хабара колишнього даївця ніхто не зловив.
В даному ж кримінальному провадженні, вибачте, але жодного доказу, що передавав Ігнатенко кошти Жебелю, Жебель передавав кошти Макаренка, і потім, як це слідство каже, вони втрьох розподіляли ці кошти між собою. А скажіть, будь ласка, а які кошти? Чому цього не затримали, хто носив ці кошти?
Печерський суд обрав для Макаренка запобіжний захід утримання під вартою на два місяці з можливістю внесення застави в розмірі п'яти мільйонів гривень. Підозрюваний сказав, що таких грошей у його сім'ї немає. Чи будуть подавати апеляцію, ще не вирішили. Ольга Федорова, Ірина Любич, Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».
Гастролі львівського сміття. Свіжі купи відходів виявили на околиці сіл у Житомирській області. А на Рівненщині непотріб викинули неподалік дитячого табору. Одну машину вдалося зупинити, а водія вантажівки та власника іномарки, який супроводжував рейс, затримали.
Сьогодні була проведена сесія позачергова депутатів, які вимагають від міста Львова, від їхньої влади забрати дане сміття, яке знаходиться в автомобілі, до себе, і забрати те, що залишили в нас в кар'єрі.
Третя ночі, їдемо за машиною для вивезення сміття.
Перегороди, перегороди дорогу, перегороди!
Ви от вляпались в дуже негарну історію.
А, я вже зрозумів.
Скільки грошей заробляють на львівському смітті та як далеко воно може заїхати? Усю правду дивіться в спеціальному репортажі «Слідом львівського сміття» о двадцять третій двадцять, одразу після випуску новин. На Сумщині вагітна жінка замовила кілера для батька своїх маленьких дітей. Разом пара прожила п'ятнадцять років. У скільки дружина оцінила голову свого чоловіка і хто завадив задуму?
Прийшов з роботи, нема ні дітей, ні її.
Дружина Євгена залишила записку і пішла після п'ятнадцяти років спільного життя. Чоловік не очікував, що Тетяна його покине, розповідає про останню сварку.
Поругалися трошки. Мало денег, як завжди, зарплати маленькі. Ну, і я цеплявся до неї. Що, ну як вам сказати, що якось в житті нема так, як чоловік і жінка у нас.
Вона знайшла собі іншого, з ним жила в орендованій квартирі неподалік будинку чоловіка.
Вони оце так, приходять мовчки, ми ж тут от сидимо, так, пройшли, от, і так, вони з нами не, не общалися взагалі.
Винаймати житло було дорого, і жінка вирішила привласнити собі колись спільне помешкання. Найняла кілера, однак поліція випередила її, розігравши вбивство. Чоловік допоміг.
Коли він дізнався про такі наміри, він погодився підіграти поліцейським. Також були зроблені відповідні фото в якості доказа так званого, які в подальшому пред'явили жінці. А вже коли віддавала останню частину грошей, а це тисяча гривень, її одразу затримали працівники поліції.
Тетяна зараз у СІЗО. Звинувачення в замаху заперечує. Мовляв, найняла не кіллера, а детектива, щоб розшукав законного чоловіка.
Я його шукала. І щоб знайти, я заплатила деньги, і все. Ну, я ж не замовляла його. Я сьогодні цілий день його шукаю. Його немає на связі.
Євген досі не вірить у те, що дружина могла замовити його вбивство.
А ви знаєте, скільки вона кілеру пообіцяла грошей?
Не знаю, я цього не знаю. Є.
Дві тисячі гривень.
Так це смішно.
Пробачити колишній Євген не в силах. Як сказати синові й доньці, де їхня мама, поки не знає. Із Сумської області Олеся Боровик. Сьогодні канал «Україна».
У прийдешні вихідні українці відкривають дачний сезон. Та за містом ніякої роботи, лише відпочинок, оскільки попереду великодні свята. Скільки зараз коштує дача та чи є попит на ділянки, знає Ольга Гуска.
Дачний сезон відкрито. Відтепер і аж до жовтня Анжела щовихідного їздитиме з дітьми на природу.
Это такой участок земли, где можно сюда приехать отдохнуть.
Жінка запевняє, якщо є ділянка, можна заощадити на курорті. Тим паче, коли поряд озеро, Київське море, ліс і ніякої промисловості. Саме це приваблює потенційних покупців. Час від часу в кооперативі з'являються ріелтори.
В сезон три-четыре покупателя вот таких, это причем при всем, что я не искала никого. Вот приходили, спрашивали, хотим купить.
Причому іноді шукають навіть не дачу, а постійне житло. Багато сімей живуть у кооперативі цілий рік. Щодня їздять на роботу до Києва за сорок кілометрів. Олександр із родиною перебрався сюди сімнадцять років тому і не шкодує.
Природа, лес рядом, речка рядом, как бы рыбалка, грибы. Далеко от города, как бы, и больше свежего воздуха.
По чому ж райське життя в типовому заміському будиночку на шести сотках? Дачний кооператив на березі Дніпра за сорок кілометрів від Києва. Ділянки тут від вісімнадцяти тисяч доларів, а з будинком від тридцяти. Чим далі від міста, тим дешевше. Ще менша ціна за сотку, якщо ділянка далеко від лісу та водойм. У регіонах традиційно вартість землі нижча. Сама лише дачна ділянка без будиночка недалеко від обласного центру коштуватиме близько трьох тисяч доларів. Наділи по шість соток мають попит. І зараз саме сезон, розповідають ріелтори.
Дачи и дачные участки – это такой специфический товар, который он стал более сезонным. Вот с насту-, конец февраля, начало марта вот, ну, активизируется. И где-то в конце сентября э, спрос падает. Сейчас, конечно, больше спросом пользуются маленькие участки, маленькие домики.
Утім, зростання цін на дачі у найближчий рік-два експерти не прогнозують. Ольга Гуска, Леонід Попович, Тарас Мишак. Сьогодні канал «Україна».
Більше не розвага. Бойовий гопак може стати національним видом спорту. Це означатиме монополію України на розвиток і поширення цього виду єдиноборств у світі. Депутати навіть проголосували спеціальний закон за основу. Чи повторить гопак неймовірний шлях до олімпійського визнання, як японське карате, якому знадобилося вісімдесят років, розбиралася Юлія Доброскок.
Із рідного Львова до Києва Олег спеціально приїхав до столиці, аби навчити автентичного мистецького бою тутешню молодь. Серед його учнів – діти відомих політиків та зірок.
У нас займаються сини Олега Скрипки, також у нас багато кого з, з високих чинів теж діти. Заступника Парубія син ходить, там міністра одного заступника теж син займається.
Розніжка, техніка павука та голубець – такі прийоми унікальні. Їх, розповідають сьогодні, не знайти в жодному з єдиноборств.
Я взагалі спочатку думав, що бойовий гопак – це якийсь танець, але як почав ходити, то я зрозумів, що це серйозно.
Цікаво, але більшість розпитаних нами перехожих теж ідентифікують бойовий гопак із розвагою.
Ну, танцюють ребята в шароварах. В шароварах таких.
Українське єдиноборство.
Да.
Ну, це ще з казаків. Казаки придумали його.
Сказали, Січі Запорозької пошло.
Там є елементи бойових мистецтв, якими займалися козаки, ударів якихось там, присідань від цих ударів. Тобто досить видовищний танець.
Чи то депутати самі дуже полюбляють чубитись, чи дійсно нині в моді бути гопаківцем, але у Верховній Раді козацький бій заходились перетворювати на національний вид спорту.
Це дуже велика складова і національно-патріотичного виховання, і відродження тих національних традицій, на яких базується наша українська нація.
Голосуємо, колеги, за основу. Я вважаю, це важливе рішення. Я сам займався багато років гопаком, бойовим гопаком, і я впевнений, що ми сьогодні дали нове дихання для того, щоб ми змогли вивести на новий рівень національні види спорту.
Націоналізувати разом із бойовим гопаком планують також спас та хортинг.
Ми тепер будемо офіційно визнані державою, як це колись було зроблено, визнано, наприклад, Японією карате, яка тільки от недавно стала олімпійським видом спорту.
Оригінальний, але не унікальний. Дехто вважає, аналоги українського бойового гопака у світі таки є. Насамперед бразильське бойове мистецтво капоейра. А також бойовий танок хака новозеландського племені маорі. Юлія Доброскок, Левтина Пилипенко та Костянтин Слюсар. Сьогодні канал Україна.
Вовк замість собаки. Житель Запоріжжя виходив вовченя і тепер вважає його членом своєї родини. Як уживаються дикий звір та людина, дивіться за кілька хвилин. Стрижка будівельним інструментом. Зачіски, створені за допомогою сокири та молотка, стають популярними серед модників-екстремалів. Інтернет рясніє чудернацьким відео. На ньому перукар прикладає до голови клієнта гострий топірець і, стукаючи по ньому молотком, зрізає волосся. А ці кадри, що вразили ведучих одного з американських ток-шоу, відзняли в Росії. Новосибірський перукар скубе сокирою дівчину. Автор номера переконує, від звичайної стрижки процедура мало чим відрізняється, хіба що зріз охайніший. Черкаські перукарі обійшлися без екстриму, проте встановили рекорд. Заплели косу довжиною майже дванадцять метрів. У створенні зачіски брали участь тринадцятеро дівчат. Наймолодшій з них усього п'ять років. Кожній із них довелося кілька годин сидіти непорушно, аби досягнення зафіксували представники Національного реєстру як найдовшу косу в Україні.
Ітого ми маємо одинадцять метрів вісімдесят вісім сантиметрів. Це рекорд? Це рекорд України! Давайте гучніше.
Спеціально навчені жінки розношують взуття для самої королеви. Виявляється, є така робота, адже туфлі мають бути зручними відразу. Щойно королева Великої Британії Єлизавета їх одягає. Наші кореспонденти провели власний експеримент і дізналися секрети розношеного взуття, взуття українських жінок.
Це щойно придбана нерозношена пара. Аби уникнути незручностей під час носіння, пробуємо розтягнути взуття. Битва засобів – народні та магазинні. Тож перевіряємо, який допоможе. Цю туфлю мастимо горілкою, іншу – купованим засобом спеціальною піною. Далі вдягаємо і трохи ходимо. Потім щільно набиваємо папером і залишаємо на чотири години. Чоботар Вадим розтягує взуття колодками. Пояснює, навіть ними не кожна пара підлягає розтягуванню, лише шкіряна.
Как я пользуюсь чем? Я обыкновенная вода, колодка, по полноте подбираем, меряем ногу по объему, потом забиваем колодку, и когда она высыхает, имеет остаточное растяжение.
На послуги професіонала нині попит.
Приносят много обуви. Сейчас люди приносят, достают старую свою обувь, которая им уже жмет, и потом приносят, растягивают и носят.
Розтягнути взуття у фахівця коштує вісімдесят гривень. Магазинна піна стільки ж. Скористатися народним методом – тридцять гривень. Пройшло чотири години, в яких тепер зручніше. Здається, туфля, оброблена горілкою, стала м'якішою і розтягнулася.
А це не дуже.
Її обробляли купованою піною.
Цей такий, як і був. Дуже, дуже важко в ньому ходити.
Сьогодні розпитуємо пересічних українців, чи розтягують вони взуття і які способи знають.
Не розтягую, я купляю, щоб в магазині були як тапки.
Знаю, спирт наливают. Кипяток. Можно феном нагреть. Носочек. Намочила носочек, обула и вроде бы как растянула.
Одягаєш туфлі, наливаєш повністю туди одеколону тройного або спирту і вдягаєш, і ходиш по кімнаті.
Та переміг у нашому рейтингу, принаймні за оригінальністю, ось цей рецепт.
Знаю. Заморожен взять с водой кулек, положить в обувь и в морозильную камеру. Она там замораживается, растягивается. Плюс оно растает вместе с, когда уже вытаскиваешь, вместе с обувью.
Наталя Тімуршина, В'ячеслав Ілюшкін. Сьогодні канал «Україна».
Червона панда, що намагалася налякати камінь, стала новою зіркою інтернету. Тварина вискочила з нори, а потім зіп'ялася на задні лапи. Так простояла кілька секунд, пильно вдивляючись у камінь. Не дочекавшись реакції у відповідь, повернулася до свого житла. Автор цього відео із Японії в мережу виклав його ще восени минулого року. Та всесвітня слава до цієї червоної панди прийшла тільки зараз. Степовий вовк за домашнього собаку хижака на подвір'ї тримає житель Запоріжжя. Сіроманець потрапив до нього щеням, чоловік його виходив і тепер вважає членом своєї родини. Як уживаються дикий звір та людина? Дивіться.
Цей вовк живе неподалік багатоповерхівок і навіть виходить на прогулянку, звичайно, разом із господарем. З двору тільки на повідку. Звичайний маршрут вовка Якута полем і лісосмугою. Хоча хижак звик до людей, господар весь час пильнує.
Во-первых, он всегда в строгом ошейнике у меня. Во-вторых, мы как бы стараемся не сближаться с прохожими, то есть, ну, как правило, обходим их там с удивлением, с, ну, так увидеть в природе, вернее, как бы, ну, на свободе волка, гуляющего на поводке. Ну, да, и очень многим интересно.
Якут – степовий вовк з рудуватою шерстю. До Сергія Рябчука він потрапив два роки тому. Знайомий єгер повідомив, у полі за містом браконьєри вбили вовчицю, але залишилося щеня.
Я поехал и забрал себе якута. Совершенно маленького, еще слепого. Выкармливали мы его с соски. Вот. Ну, так потихоньку, потихоньку и выкормили.
Тепер він їсть майже три кілограми м'яса на добу. Юрій Друзь допомагав Сергію вигодувати вовченя, але зараз грати з ним, як раніше, не наважується.
Сейчас, конечно, повзрослел, конечно, страшновастее уже стало. Хозяина только подпускает.
Видресирувати якута не вдалося, але єдину команду він розуміє – не можна, каже господар вовка.
Ну, бесполезно что-то объяснять, то есть, там, сидеть, дай лапку. Но этого он не понимает.
Крім вовка, у Сергія Рябчука живе чорнобура лисиця, білка, песець, в'єтнамські поросята, кролики, фазани, павичі та декоративні кури. Із Запоріжжя Олег Притикін, Дар'я Зирянова. Сьогодні. Канал Україна.
Це все, що треба знати сьогодні. За розвитком подій стежте в ранкових випусках. Більше новин також шукайте на сайті сьогодні крапка ю а. Гарної вам ночі, теплих вихідних і залишайтеся з Україною.